У всіх країнах світу більшою мірою акцент все-таки на Міністерстві оборони, є маленький нюанс про монархів Арабського Сходу. Вони дійсно мають військовий фах. Як король Йорданії Абдалла II, ну, він навіть полюбляв стрибати з парашутом, поки йому це не заборонили, коли він став монархом. А він проходив практику навчання в спецпідрозділах за кордонах, не буду називати країну. Всі ми її добре знаємо. І монархи Арабського Сходу отримали дуже хорошу освіту у Великобританії, Америці і продовжують усі державні службовці отримувати цю освіту за кордоном у західному світі. І бути вражені, коли почитаєте.